Так, друзяки, ну що, всім привіт. Що, ще вчора щебетали пташечки, пахло весною, а сьогодні та-да-дам. Навалило у нас сніжку. Не знаю, у вас теж, <laughs> бо у нас, у нас випало так чималенько, сантиметрів десять, мабуть. Друзі, по маленькій тепличці, бачите, там, де опалюється частина, там сніжок зразу таяв, під теплицею немає, а тут, бачите, тут трохи сугроби є. Друзі, що там у нас в жолобі? В жолобі капець назбиралося снігу. Ну, це ще не капець, але, але. По тепличці, друзі, <clears throat> накрили ми тепличку другого березня в цьому році. Минулого року ми накривали двадцять четвертого березня. В цьому році вийшло раніше. Але, друзі, така от історія. Насипало сніжку. З приводу натяжки. Ця частина у нас вийшла не дуже з натяжкою, бо накривали вже друга половина дня. І трішки вже плівка поганенько тягнулася. Получилася у нас ось така історія, що, бачите, канат тримається там вже на волоску. Тобто він зробили коротковату плівку на цю тепличку. На тій тепличці там все добре, але там трішки теж є, є зазорчик. Є зазорчик і там. Але там, в принципі, ситуація нормальна. А тут ось то трішки коротковата плівка. Ну нічого, то таке потепліє, і ми ще канатами натягнемо і так пішли в теплицю, подивимося, що у нас тут. Ху-ху. А тут, друзі, коротше, сніг. Бачите, везде, кругом вже зійшов, з цієї сторони зійшов, а в жолобі, а в жолобі снігу ще, ще багато. Ну да, тут сніг мокрий і вага, вага тут теж, теж чимала. Друзі, хто буде будувати теплицю, робіть не таку. Робіть просто двохскатну тепличку. І не будете, коротше, не будете переживати лишній раз. Тут, бачите, бам, да і сніжок зійшов і все, і не паритесь. А тут, тут сніг збирається. І це ще не зовсім то багато снігу випало. Я не знаю, я вже переживав. А, коротше, коли буде нормальна зима сніжна, то ви уявляєте, скільки тут збереться снігу. Так, мотузки ще з огірків висять, ніяк я їх не, по, не познімаю.
Ну, коротше, коротше, така, така конструкція теплиці. Це, ну, воно класно тим, що великий об'єм повітря, все якби довше прогрів... ну, не то, що довше прогрівається, а коли жара, то в такому об'ємі краще. Не так сильно накаляється теплиця, довше охолод... Ох... Охол... <laughs> Дов... довше... Та йо-моє, ну як це сказати? Схолодає теплиця, чи що? Коротше, я на емоціях не можу, не можу скласти цих слів. На емоціях, тому що страшно. Страшно, але це, блін, це навіть не зима. Це вже тринадцяте березня. На минуточку. Так що, друзі, така історія. Не знаю. Блочна теплиця – це на свій страх і ризик. Тому я вже жалію, що треба було докупити ще стовпчиків, зробити між теплицями два метри, і не було б у нас ніяких взагалі проблем. Так би собі з двох тепличок сніжок зійшов і все, і була б така ось чистенька. І... А тут, бачите, тут поки він розтане. Ну, це, це таке, це ще якби небагато снігу, це, це то не страшно. Бо я дивлюся, дуги нормально, плівка там не, нема таких сильних карманів, але все рівно, все рівно вже я розумію, що це буде проблема на майбутнє. Бо з цим постійно треба буде якось боротися. Ну, ось так, ось так. Робіть просто двохскатну тепличку і не буде ніяких проблем. Це, в принципі, конструкція класна, сніг сходить дуже шикарно, але ось цей карман – це проблема. Воно то, в принципі, якщо, ну, там, не дай Бог, навалить багато снігу, і я буду на місці, і, і я буду бачити, що ситуація критична, це все якби робиться дуже просто. Ось так береться, береться ножик, і тут так по жолобу все розрізається, і сніг випадає весь сюди. Але, друзі, потім треба купити знов плівку, знов його пристібнути назад. Це, коротше, геморрой. Так що не знаю. Не знаю. Так, друзі, ну то таке. В принципі, все тримається, все добре. У нас минулий, минулий раз була проблема в чому? В тому, що тут була дерев'яна рейка.
На неї був прикручений профіль зігзаг, дув дуже сильний вітер, і так вийшло, що не знаю чому, але зламалася рейка тут, ну десь, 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 десь на жолобі. Зламалася рейка і все. І, і вітер попав в теплицю і розкрив теплицю. Так, цей раз ми замінили рейку на труба двадцять на сорок. Ну, сподіваюся, що буде все добре. І я вже так думаю, якби була тоді, ну, якби була рейка зимою, випав сніг, то все рівно б ця рейка, мабуть, лопнула б. Так що рейка рейкою, а метал є метал. Друзі, що в нас по полуничці? А то я все знімаю про розсада да розсада, овочі, насіння і так далі і тому подібне. А тепер розкажу декілька слів про полуничку. Полуничку ми в цій тепличці, в цій частині теплички ми з дружиною на вихідних ми зачистили. Так, коротше, що, спина болить, ноги болять. Після зими все дається якось дуже важко. <laughs> Застой, зимній застой. Так, а тут ця половинка у нас, ця половинка у нас один, два, три рядочки вже я зробив. І ще три рядочки залишилося. Ну, сьогодні буду чистити, тому що такої роботи вже нема. На вулиці ви бачили, що вчора як чувствував одним місцем, думаю, наберу землі, в хату нанесу і хай буде, бо, тому що сіяти помідори, земля потрібна, я мішаю з торфом. Так що вчора набрав земельки і зараз зовсім не шкодую. Бо почищу тут, а вечором піду, буду собі займатися посівною кампанією. Прийшли помідорки, ну то вже наступне відео буде більш, більш детально по помідорам. А зараз ось так. Друзі, розвиток полунички, в принципі, мене задовольняє все. Є один рожочок, є два, є три. Ось так, в принципі, розвиток непоганий. Хоча в жовтні теплиця була розкрита. Якби вона ще постояла жовтень-листопад, було б взагалі шикарно. Але і так ось такі, такі кущики, бачите, непогані. Кущики непогані. Ось єдина проблема — це ось цвітоноси, квітконоси. Тут сіра гниль. Їх потрібно виломувати аж, аж отак. Тобто весь оцей, весь цей квітонос, котрий виходить, його треба ламати отак.
Тому що сіра гниль нападає на квітконос. Не знаю чому. На листочках все добре, а от квітконоси, квітконоси страждають від сірої гнилі. І це якби додає, додає зараз чималенько проблем, тому що все це треба обережненько виламати, щоб не відламати рожок. Але, як правило, блін, ламається і рожок. І, коротше, шкода, знаєте, коли відломуєш і рожок відламується. <clears throat> Так що, друзі, з тепличкою ми стартанули. Хотів обробити мідян екстрой, але спустився в погріб, достав свій оприскувач. І що ви думаєте? Лопнула ручка. Не знаю, стояв же ж в погрібі, морозу не було. Коротше, оприскуватель китайський. Та й, та й, та й, та й. Зараз відремонтував. Вже дочищу, дочищу, мабуть, ці три рядочки. І тоді вже все одним махом заприскаю, тому що ну, зараз поприскати і чистити полуницю буде для здоров'я, мабуть, не ахті. Так що, друзі, такі справи. Така історія у нас з тепличкою в цьому році вийшла. По плівці, бачите, у минулому році я відрізав плівку на тридцять метрів довжини теплиці. Я відрізав тридцять один метр, підвертав по тринадцять сантиметрів і впаював канат. А в цьому році, і, ну, в минулому році мені здалося, що сильно такий був великий капюшон. Отак він ішов, було дуже маленьке віконце для провітрювання. Тобто плівка сильно, дуже сильно закривала. В цьому році я психанув, зробив тридцять метрів шістдесят сантиметрів і вийшла така історія. Не хватає трішки. Ну, можливо, і хватить, можливо, і за того, що натягували, ну тоді скільки там, ну плюс десять сонечко було на тій частинці. А тут, коли ми вже цю накривали, то вже було трішки прохолодніше і вже майже сонця не було. Тому тут плівка потягнулася поганенько. Якби ми ще можемо її підтягнути, тут від, розпустити жолоб і ще попробувати натягнути плівку вниз. Але це ж знову додаткова робота. Да й отак. Бачите, зараз, зараз вон там виходить, що така дюрка. Ну нічого, спробуємо натягнути. Мені здається, все в нас вийде. Ну якось так, друзі, сезончик у нас з полуничкою теж стартанув. Кущики гарненькі. Будемо працювати. Дочищу полуничку, весь оцей срач винесу, солому, листя. Застелимо, як і в минулому році, застелимо плівочкою. І все буде окей. Так що, друзі, таке відео. Кому сподобалось, ставте пальчики догори. Кому ні, донизу. Все, всім миру, успіхів, добра, пока.